Христос народився. Слава Україні, слава нашим захисникам. Приїхав до свого друга, до Міші. Давно ми знайомі, але тепер лише зустріли. Приїхав до Міші, є така у нього лошечка, 9 місяців. Продається. Знаходимося в Івано-Франківській області. Який район?
Рожнятівський.
Рожнятівський район, село Петранка. Отака лошечка. Кого би цікавило,
30 тисяч.
30 тисяч така лошечка. Лошиці 9 місяців, лошечка гарна, велика, довга. Ну, така буде кобила наша робоча, така як має бути.
Тихонько.
Спокійна. Дає ноги.
О,
Та хоче брикати молоде.
вже не було на дворі з півмісяця.
Що кого би цікавила така лошиці на продажу, я номер телефону закріплю у коментарях. Зараз Міша скаже на цей, такий має зад, такі має ножки. Ну, на 9 місяців лошечка гарна. На 9 місяців така як
17 березня народження.
17 березня буде мати рік. А ну, кажи номер телефону.
068 239 10 83.
Будете дзвонити, кого би заінтересувала така лошиці. Будете дзвонити до Міші, Міша все розкаже, що буде кого інтересувати. А я...
Юра 09 1900.
Отака лошечка,
То не зареєструвати. Бо я вчора ставив лайки тобі там,
Хіба аккаунт?
така дережечка, сивогрива.
ну, як як на ті, на жеребці.
То пише, що аккаунт треба.
А, ну, зараз я тобі дам ти сторіс. А я вкину, блядь, тут.
Лошечка середна, має файний перед, файну ножку має.
Є, Борис, є.
А, чекай, я покладу її, покажу її перед. Отакий має, маленька там.
Ого, не бійся, що ти.
Хоче скакати, то що воно молоде? Такий має перед лошиці. Перед має файний. Проти себе має, перед має зад. Ну, лоша, 9 місяців, що говорити. Кого би заінтересувала, чи продажа, чи розіграш.
Метр 60 об'єму, критих там має. Ага, 19 кіло.
Нога 19, метр 60 об'єм.
А ріст не знаю.
Висоту не мірю. Та що висоту? Висоту таке, вона нині має метр 40, а через місяць має метр 45, то таке. Тут нема що. Оце молоде, це росте.
Метр 62 від об'єму, метр 60.
Це сі розвиває. Тут похудла, тут сі поправила, тут нема що. Бо це є лощета, це молоде.
Ай, пішла.
Така лошечка. Називається Берізка.
У Діми Каїр 19 березня вроде у нас 17-го.
Вона старша на 2 дні.
На 2 дні старше від Дімова.
Міша теж любить коні.
А я он де кінь залізний.
Фірманит. Слідкує за цим усім. Хто що має, хто що продає, хто що купує. Але має коні і желізного.
Ну, робота на ним.
Така лошечка. Кажу, ми знаходимося Рожнятівський район, Івано-Франківська область, село Петранка. Чи мала? Тако знову пробіжися тако до хати та й назад. А, ці дає фест.
Є.
Файний має крок. Молоде, хоче брикати. Але Міша не пускає, бо там квітник. Зараз будемо і я називаний, і всі на купу.
О, о.
Що ти її пускаєш?
Є.
Що то є молоде?
Має вогню.
Має бензини. Уга.
Віка, не пусти її.
Йой, лише мене впрати.
Тікай.
Я не знаю, куди сиділа.
Її якби пустив, напевно, би до заправки добігла.
АБС нема.
Але не бійся, гальмує.
На, бери, на.
Голову догори.
Вона має люта бути, вона як дійде до того, що запряжеш її і піде у роботу, то
Жеребець такий був і мати така.
вона має вогню у собі фес. Вуха тонкі, голова тонка, вузенька мається на увазі. Така витривала має бути.
Мати така була.
Вона сі не підпалює? Вона сі не підпалює?
Ну.
Вона ще вижу, що вона щось підблимує.
Вже четвертий раз.
Я вижу, що вона щось під це, підкліпує.
Що маленька? Отака лошиця.
О. Ходиш давай. А як менше було, вона за мною ходила, якби по драбині могла, вона б і драбину була.
Така лошечка, 9 місяців. На продажу чи. І все.
Ти да, бо жінка з'їсть, блядь, світи потолок, блядь. Ні, Ліда буде у групі, блядь.
Це над'їхав Міша колега. Чоловік таким жеребцем.
О, Рика.
3 роки коли йому буде?
Квіт.
У квітні.
Квітне 3 роки буде.
О.
Пррр, малий. Жеребець нервує. Файний колений, широкий.
Що, Ліда?
Я ще дивлю, але
Великий, довгий.
О.
Ви не продаєте його?
Поки що ні.
Жеребець не продається.
Покеш.
Ми так.
Нормальні гроші ми продаємо.
А?
О.
Нормальні то кіко.
Дві треба вкрити.
2000 якби укрили, то каже чоловік, що може би і продав. Там буде Міші номер.
О.
Якби когось заінтересував такий жеребець,
На кобили пускати.
до Міші подзвонити. Може, когось і жеребець заінтересує.
Займаюся.
Хоче роботи. Прррр, малий. Шию має грубу, коротку. Цей хоче їхати.
А?
Великий кінь. 3 роки буде, квітне.
А я тут як вниз поїду, туди виїду.
Колокошник.
О.
Прррр, малий.
Де ж, коло пилорами?
Нервуєшся. Хоче їхати, робити щось.
Пилораму прямо.
Якби кого заінтересував, Міша номер буде.
Будеш пити, Володь? Каву будеш пити?
Не. Яка вони п'ють, не.
Каву немає. Куди ти з ворогом де став? Зілю.
Ні, ні, не це.
Прррр, малий.
Не так.
Він сам їде, не у парі, самий собі.
Так, так.
У парі? У парі йде.
Вже тепер йде, але я вже торік возив дрова.
Ні, але в загальному то самий.
Нормально. Нормально. Трилює. Трилює, як старий кінь. О.
Віть на асфальт, Вова, сюди ти.
Характер має до роботи.
Характер до роботи йде. О. Взад не знаю. Назад.
То ветко цей. То ветко по нему. То ветко по нему, що він має іскру. Він якби робив кожен день, то він би стояв тихо, а він.
Так. Він не був пряганий давно. Їхав кувати.
Кінь якраз їде з ковки, підкований на всі чотири. Отакий жеребець. Як сі називає?
Каштан.
Називається Каштан. Походить з Львівської області. Як то ви казали село?
Вовків чи я.
Вовків, по-моєму. Такий має перед. Ну, у кого би зацікавив, то може сі продати. Не продажний, але, якби каже чоловік, був такий купець, комусь би сі сподобав на 2000 вкрити,
О.
то можна це, і можна буде дзвонити. Номер буде закріплений в коментарях, Міша там називав свій номер. Це Міша колега, що то можна буде до Міші дзвонити.
Я чоловік. Хай там не там.
Отакий жеребець.
Генер.
На кобили ще не пускали його. Пускали? Жеребець іде на кобили, парує, якщо треба.
Просто воно ж виглядає менше через те, що цей пікет.
Якого він чисто такий подібний на того.
Голова ж файна. Голова ж файна.
Та такий.
Мене без здоров'я дуже.
Так.
Малий. Не шутруй дорогу.
Як таке, то ні.
Ліпше поїхати по асфальті.
Ну, та таке.
Чого?
А?
Чого?
Я там каміння таке щось прокопав.
Ну, ти собі ріками ти пішов.
Треба цей. Треба піддубки вам другі, бо замалі на не.
Не цей.
Я замалі ми зробимо.
Не аж таке, але якесь таке спустенько теж файне. Кожен має свою форму.
Я просто там.
І кожен іначе любить.
Коло Антапок продовжити та й все.
Я люблю два типи. Коли такі, як у нас, та й є такі високі.
Такий жеребчик, так що кого буде цікавити, то.
У нас і тонкі.
Високі. Високі я не люблю, я люблю, то низькі, але то ні. Грубезні, бля.
А я високі, тонкі, такі.
Ну, а малий. Що дякую всім за увагу. Будьте всі здорові. Всім всього найкращого. До нових зустрічей.
Так.